Виконуємо номер чотириста сімдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Натуральне число позначили так. Це відняти один. Запиши два числа, що йому передують, це перше завдання, і три наступних за ним числа. Значить, почнемо з наступних. Якщо це мінус один, це наш запис, то наступне буде це. Далі це додати один, це додати два і так далі. Це додати три, це додати чотири. Перед ним буде це відняти два і це відняти три. І перед цим буде це відняти чотири, це відняти п'ять і так далі. Ну, а тепер запишемо нашу відповідь. Значить, два числа, що йому передують. Ось наше число. Два числа, що йому передують, це буде це відняти два і це відняти три. І завдання друге. Три наступних за ним числа. Ось наше число, наступні це, це додати один, це додати два. Завдання чотириста сімдесят два виконано.